Близько 2-ї ночі 3 червня війська РФ атакували Чернігів ударними безпілотниками. Прильоти сталися у декількох мікрорайонах міста. За інформацією начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, у різних районах міста згорів та пошкоджені приватні будинки, також пошкоджена багатоповерхівка, підприємство, згоріли та пошкоджені автівки.
Ми із 9 години вже сюди поприходили і прибираємо. Дуже багато стекла.
Было где-то без пяти два ночи. Вибух перший, потім другий, а потім оце прилетіло. Залетели, ну как, окна посыпались. На пятом этаже маленького мальчика ножки посекло. Страшно, плохо.
Ви переїхали сюди, так?
С Херсона, да. Да. Нас пустили люди, спасибо, приютили тут пожить.
Я только услышал взрыв и стекла на меня. Жена заскочила, она там спала. Заскочила, ты живой, одеяло спасло, потому что я под одеялом, ну, в тепле.
Один раз бахнуло, но тихонько. Потом второй раз, а на третий раз, говорит, у нас тут как бахнуло. И мы сразу же это самое, она внука разбудила и в подвал.
У 2 часа ночі позвонили сусіди: їдьте вже, бо вже нема ні стекол, нема нічого. Нас на час обстрілу не було в Чернігові, тут була наша сестра. Ми поїхали в Семенівський район провідати до брата. Там теж безпілотників, ракет, усячини літає, жах. Одна їм єдине побажання, щоб вони пороздирались на отакі друзки, як наші оце стекла, окна, двері, все. А людський ресурс, його ж восстановити не можна. Ми ж вже нестабільні, <laughs> нестабільна морально. І знов тривога. Так що ми дуже усім сочувствуємо, і з самими трапилось таке, але ж слава Боженьку, що всі живі. Треба виживати і треба себе як то настраювати на життя. Діти, внуки.
Це сталося десь о 1:30 ночі. Ми спали, почули, що летить, ну, мабуть, шахед, БПЛА. І такий звук характерний, коли він знижається. Тобто ми зрозуміли, що він вже десь близько. Одразу що, на підлогу впали, десь гупнуло. Ми одразу спустились вниз в коридор, тому що там у нас, мабуть, дві стіни. Думали спуститись в погріб, але добре, що не спустились, тому що погріб завалило. Відчули, що на нас летять всі вікна, оце от бите скло одразу. Ну, тобто зрозуміли, що десь воно прилетіло зовсім поряд. Побачили, що нас винесло двері повністю. Добре, що їх винесло наружу, тому що якби всередину, то нас би, мабуть, тими дверями і повбивало б. Вибігли на вулицю, почули, що сусіди кричать: "Викликайте швидку". Побачили, що горить будинок. Нема тут ніяких військових об'єктів. Цивільні будинки, звичайно.
Оде гляньте.
Що мені, бідною, робити, що я тут зроблю сама? Я тільки відкриваю двері, воно як бахне отам. От, я скорее рачки, рачки давай читать молитву, а потом тут два.
Тут все сверху. С этой стороны. Тут вот вся крыша, вот шифер валяется.
На сьогоднішній день в лікарню звернулося троє постраждалих. Одному з них допомога була надана амбулаторно в умовах травмопункту і відпущено додому. Двоє людей госпіталізовано. Один пацієнт в стані середньої важкості, другий на сьогоднішній день вкрай важкий. Один при тямі, інший поки що ні. Він післяопераційний період, тому він знаходиться в стані післяопераційного сну. Пошкодження багатьох систем і органів, тобто це можна віднести до політравм.